Новини нашого регіону. Відбувся старт чемпіонату міста з футзалу сезону дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років. Наша знімальна група завітала на відкриття чемпіонату. У Житомирі стартував черговий чемпіонат міста з футзалу сезону дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років. Цього року кількість команд-учасниць скоротилася з тридцяти до двадцяти чотирьох. Голова Федерації футзалу міста Віктор Таран розповідає про причини скорочення.
Из этих шести, которые не участвуют, я считаю, что, ну, основным, основной причиной это материальный вопрос. Второй вопрос, конечно, это отсутствие залов. У нас единственный зал. Там нельзя говорить хуже или лучше, потому что он просто единственный на сегодняшний день в Житомире. Альтернативы нет. Мы со своей стороны ищем финансирование, и есть люди, готовые спонсировать, кото- которые откликаются, э, ну, при наличии там земли или помещений, э, что все-таки, конечно, чтобы у города либо у федерации был свой зал.
На відкриття завітав Сергій Бабіков, голова комітету студентського, аматорського та масового футзалу Асоціації міні-футболу України. Пан Сергій зазначив, що міні-футбол у Житомирі розвинений на досить високому рівні, але є і свої недоліки.
Я думаю, что если бы залов в вашем городе было несколько, то, наверное, ситуация была бы в Житомире еще лучше. То есть этот самый массовый, я однозначно могу сказать, что футзал на сегодняшний день гораздо более популярен, чем большой футбол. И этот самый массовый вид спорта в стране, наверное, был бы у вас еще более объемно представлен.
Відкрили сезон матчем між «Галантом» та «Енергією». Матч завершився з рахунком один нуль на користь «Енергії». Віталій Нестеренко, який у цьому матчі відіграв роль капітана команди, розповідає, що перший матч сезону завжди видається важким.
Первая игра, где-то волнение, были новые парни, которых как бы хотим взять в команду, они волновались. У нас тоже как бы всегда первая игра на турнире, она всегда очень сложная, каждый сконцентрирован полностью, хочет показать, потому что в зале находятся и все представители федерации, все, и каждый не хочет упасть в грязь лицом.
Наступного дня на полі зустрілися одні з найсильніших команд чемпіонату – це ем еф ка «Інбев» та еф ка «Атлет». «Атлет» здобув мінімальну перемогу, відзначившись на останніх хвилинах першого тайму. Гравець «Атлету», який віддав гольову передачу у цьому матчі, поділився з нами своїми емоціями.
Дуже важкий матч. Ми з цією командою все недавно грали, буквально неділю назад на Кубок області. Ми грали і програли три два. Дуже напружена гра була, включаючи те, що в їхній команді є такі гравці, які грають в вищій лізі, а в нас тільки хлопці, які грають на першість міста і на область грають так. Ну, але у них команда молода, я думаю, перспективна, так що у них все попереду. Думаю, вони ще покажуть своє реноме всі, ну, на цьому турнірі. А ми думаємо, що якщо ми так будемо на всі ігри налаштовуватись, то Візьмемо і перше місце.
Інбев, у свою чергу, в об'єднанні з Луганським Л Т К та Київським Н П У виступають на найвищому рівні футзалу, тобто в екстралізі. Граючий президент Інбеву не засмучений від поразки. Як кажуть у футболі, рахунок на табло.
Конечно, ставка идет в первую очередь на экстралигу, потому что мы представляем город на всеукраинских самых крупных соревнованиях. Э, Чемпионат города мы расцениваем как этап и подготовки команды экстралиги. Мы тут стараемся наиграть молодых игроков, которые в будущем усилят команду, которая будет играть в самой высшей лиге Украины.
Результати першого туру далі у новинах спорту. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один. Тож до інших результатів першого туру. Персей розгромив Олімпік з рахунком п'ять нуль. Водолій зміг вирвати перемогу у М Ф К «Форца» з рахунком три два. Ф К «Газмяс» програв Грантеху нуль один, а матч між Промінем та Медиком став найрезультативнішим у турі. Промінь відвантажив у ворота суперника дев'ять м'ячів. Ф К «Атлет два» переграв Квару з рахунком чотири два. Хет-триком відзначився капітан «Атлету два» Віталій Рафальський. Х С К «Кіфа» виграв М Ф К «Інбев два» з рахунком п'ять один, і цей результат став несподіванкою туру.